Ваші клієнти завжди будуть відчувати, наскільки ви, як майстер, зацікавлені у своїй професії, наскільки ви в неї вкладаєтеся фінансово, емоційно, ментально, наскільки ви живете, горите цим. Відповідно до цього до вас будуть приходити ваші клієнти, ваші люди. Ви цінуєте себе, свій вклад в свою роботу, вас цінують ваші клієнти, і відбувається такий певний взаємоенергообмін не тільки грошима, але й з цією частиною ментальною, тому що ви отримуєте задоволення від того, що робите, клієнти отримують задоволення від вашого задоволення вашою роботою. Розумієте, наскільки ось цей от процес, він ну, дуже непростий, особливо в сфері масажу, де контакт людина і